Що відчуває людина, яка скинула дев'ятнадцять кілограмів? Причому, ну, молода людина, тому що вам буквально там сорок з маленьким хвостиком. Що ви відчуваєте?
О, <laughs> я, я щаслива. Я, я в одяг заходжу той, що п'ять років чи, чи навіть більше не годна була вже, ні, певно, вже десять, <laughs> що не годен було зайти. <laughs> А тепер цей, і <laughs> ну, я щаслива.
Це супер, це супер. І це видно і на обличчі, що молодша, та.
Ну, не остановлююся, хочу ще.
Та, звичайно, звичайно, треба дійти до своєї, е, в- норми і підтримувати далі, правда? Так, якщо марафон, я вам скажу, я двадцять років утримую свою вагу, ну, звичайно, ми за цей час не стаємо молодші, воно кожно, кожне п'ятиріччя, воно якось по-своєму йде, але отак от у групі воно мені набагато легше.
Так.
Що би ви порекомендували дівчатам, от, наприклад, які ще тільки думають, чи їм розпочинати?
Ну і
Є такі, що думають, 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 знаєте, що попереду літо, може, сама спробую. Ви, е, якісь поради би їм сказали сьогодні?
ну, я би казала, що варто йти в марафон разом з нами, е, тому що тут ти з-, йдеш, ти відповідно, е, ну як сказати, тут є спільнота, яка тебе підтримує, яка щось це, вона підкаже, що, як і куди.
Так.
Також є твій консультант з правильного харчування, який ти вечором напишеш, е, п-, цей, що ти за цілий день їв.
Так.
Консультант на другий день розбере, він підкаже, що можна замінити, чи що можна додати. Це теж дуже добре, тому що ти як сам ти не знаєш, чи ти корисно з'їв, чи ти не корисно з'їв, а тут тобі розберуть і підкажуть, і ще й скажуть, чи можна що замінити, щоб тобі цей, ну і прислуховуватися, ну і вправи робити, і кроки робити, ну і все в комплексі воно все свого результат достигає.
Тобто, коли сам, це, це одна справа, важко, да? А коли разом у спільноті під наглядом консультанта, це зовсім інша справа.